Всім привіт! Презентую вам лот шнурки бренду K W M. Представлені у різних забарвлень та в різних видах. Розмір від сімдесяти п'яти сантиметрів до ста п'ятдесяти сантиметрів. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром сімдесят п'ять сантиметрів буде тридцять п'ять одиниць. З розміром дев'яносто сантиметрів буде тридцять одиниць. сто двадцять сантиметрів шістдесят одиниць. Та з розміром сто п'ятдесят сантиметрів буде двадцять п'ять одиниць. Вартість лоту триста сімдесят п'ять гривень. Собівартість однієї одиниці дві гривні п'ятдесят копійок. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!